Експрес новини від WoT Blitz українською. Погнали! У п'ятницю двадцять першого лютого стартане подія на злив ресурсів. Головною нагородою буде колекційний важкий танк дев'ятого рівня Б З сімдесят чотири один та інші нагороди. Саме в цьому івенті можна буде використати золоті картки, які ми збирали в минулій такій події. Режим виживання продовжиться до двадцятого лютого, а замінить його відродження. До двадцять другого лютого роздається рейтинговий квест на коробки для шостого сезону, другий із чотирьох. Наступна дата видачі третього такого ж квесту з двадцять п'ятого лютого. З наступного понеділка, а саме двадцять четвертого лютого, починаємо ловити котів у коробках. Це івент, що триватиме понад місяць. Треба буде в різних активностях знайти та забрати двадцять п'ять котиків, щоб повністю закрити ланцюг нагород, який прилетить у березні. Подробиці будуть пізніше, тому підписуйся, став подобаєчку та пиши коментар, чи чекаєш на ці активності. Усіх обійняв, припідняв, хруснув.